Доброго ранку. Любі передплатники україномовного каналу. Сьогодні небо краще, ніж вчора. Хмарка є, але і синє небо блакитне є. Дощики скінчилися. І це гарно. Отже, двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вівторок. Листя, ні, ну ще багато висить. Багато попало, вон, які купи. Багато ще буде падати. Вівторок. Це краще, ніж понеділок. Але п'ятниця мені <clears throat> більше подобається. Біжу на роботу, все як завжди. Ще зараз шість градусів тепла для двадцять восьмого жовтня. Я вважаю, то непогано. Так, як пройшла ніч у Харкові? Ну, і ніч. Для мене непогано. Тривог не чув. Вибухів, дякую Богу, не чув. Заснув о дев'ятої, прокинувся о шостої. Навіть дружина нічого не розповідала в своїх телеграмах, телеграмах. Тому якось так. Ладно, всім гарного дня, гарного вівторка, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, мої любі.